Дуже-дуже вам дякую, що допомогли. Пані, скажіть, що у вас сталося взагалі?
На війну забрали внука, а я хочу купити собі кров'янки, а купила лікарства, а не
А можна я вам куплю кров'янки?
а, а вон там.
Ходімо, ходімо.
Віточка, дякую, дякую, синочку.
Все добре, панюсю, я намагаюся допомагати людям, побачив, що у вас ось, ну, якась є проблема і думаю, підійду, запитаюся.
Щиро дякую, щиро дякую, дякую.
Ходімо, все, що потрібно, скажіть, що, що треба вам.
А от, а от,
Обережно, обережно, обережно.
хоч п'ять,
Так, е, зважте, будь ласка, нам кров'яночки.
Скільки?
хоч п'ять штучок, скільки зможу.
Ні, е, давайте більше візьмемо. Просто, щоб вам не важко було нести.
А скільки, а скільки, а скільки та кров'янка коштує?
сто десять.
Дайте, будь ласка, декілька кілограм нам.
Та ні, та ні, та ні, та,
Чому? Чому?
Та на що жінці так багато?
та один.
Ще давайте, дайте, будь ласка.
Синочку, синочку, дякую, та не треба так.
Що?
Отако я дам їй.
Ковбаски ще якоїсь можемо?
Ну, кусочок можна.
Звичайно.
Сім вистачить, дивіться.
Добре, ковбаски дайте, будь ласка.
сімдесят шість.
Дуже дякую, друже, дуже дякую. Дивіться, тримайте, тримайте. Оце зразу. Як звати вас? Все, ну я передав. Пані, все добре, все, все добре, це хороші люди так ось передають добро. Все добре, нічого не треба показувати.
Дякую, сонце, дякую.
Все, дякую і бережіть себе, добре? Дякую. Бачите, ось ковбаску ще.
Тримайте. Ще кубасу.
Так, яку ковбаску любите?
Та якусь таку суху, синочку.
Пані, та не треба показувати, та все, все я вам вірю.
Та мені, отого, подивіться, отого Юрчика забрали.
То ваш... Ай-яй-яй.
Кубаси дати ще.
Ковбаси давайте нам...
Ні, такої, такої якоїсь,
Дякую.
Але якоїсь хорошої, не дешевої, добре?
Вам дам. До... Я зрозуміла вас.
Все.
Тримайте, бабусь, що ви покуштувати. Але вона м'яка, то саме з тих м'якших, що я
Попробуйте, будь ласка.
от то дорога, може, ну,
маю. Я дам так, як ми.
Не все добре. Ви за ціни, будь ласка, все добре.
Що я дам? Давай отак, отако я дам кусочок, щоб пані могла з'їсти, і воно не надовго, бо тому що то не треба, ліпше трошки, але свіжого.
А дайте тоді такий кусочок і дайте ще якийсь кусочок, добре? Отакий більший кусочок, та.
І ота вовня восінька і файна.
такої копки,
Якої?
Половинку я їй дам.
щоб, щоб полежала мені до свят, щоб до свят
Я половинку дам ще такої.
До свята,
полежала.
До свят положите, можете під морозилку так, знаєте, вона, а навіть в холодильнику вона буде добра.
дайте, будь ласка. Чому у вас сльози йдуть, скажіть мені?
Ну, то ви мені, ви мені стільки накупили, а
На шістдесят п'ять.
Від щирого серця це роблю.
як ви, а як ви називаєтеся?
Мене Андрій звати.
А мене
Тримайте, будь ласка, двісті сорок.
Що?
син Андрій помер.
Ай-яй-яй.
Дякую вам.
Нема за що. Секундочку. Скільки з мене?
двісті сорок чотири я даю за двісті, так, щоб людина теж від мене щось було допомогти.
Дуже дякую. Бачите, ось всі підключаються до цієї допомоги.
Щось теж домовити. Так, обов'язково, так, так.
Дуже дякую.
Пане, пане Андрійку, щиро дякую.
Та все добре, панюсю. І я ще хочу вам передати добро від добрих людей. Можна? Будь ласка, ну не плачте.
Щиро дякую.
Так.
Щиро дякую.
Дивіться, візьміть, тут є дві тисячі гривень. Візьміть, будь ласочка. Я вас дуже попрошу. Візьміть це, ви собі щось купите, що вам потрібно, добре?
Дуже, дуже дякую.
Щиро, щиро дякую.
Ну, ну все, ну я з хорошої сторони, тільки не хвилюйтесь, будь ласка, це сльози радості, добре?
Дякую, дякую. Андрійчику, щиро дякую. Дай Боже вам здоров'я, щоб ви здорові були, і ваша родина, і ваші діти.
Дуже дякую, чесно.
Щиро дякую.
Дякую, бережіть себе, добре?
Щиро дякую, дякую, синочку, дякую.
Все, з Богом тоді. Ай, бачите, важко це, але.
Дякую вам. Ви е, е, ну так, і ми вам дякуємо дуже, що ви така людина є.
Дуже-дуже дякую. Дуже-дуже дякую. Приємно. От намагаюся розповсюджувати добро.
Боже, молодець.
І дякую.
Вам Бог за то заплатить. І ви дуже хороші речі робите.
І все, дуже дякую, дякую.
Щасливо вам.